Величезний привіт, запрошую вас в чарівний світ Єви і нова акція на продукцію Сплат на другу одиницю 50% знижки. Це зубні пасти і зубні щітки бачу в акції. Ну що, я подивлюсь, не дешева зубна щітка 170 гривень. А от я бачу на продукцію Доктор Морген також знижки непогані. Зубна нитка 50 метрів 35,50. Щіточки для чищення між зубів. Також ця фірма Доктор Морген 20 штук упаковці. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. От мені подобається, де є, бачите, такий тестер зубних щіток. Зубна щітка для чутливих зубів з м'якою частиною. Вона дійсно не для, може, чутливі зуби, може навіть для чутливих ясен. Вона настільки м'яка, я такої ще м'якої не бачив. А я показував, пам'ятаю, раніше у відео, попередніх відео ці щітки, я ось так от всі пробував. Ну, це тестер, да, можна ж попробувати, яка тут щетина, роздивитися зубну щітку. Так було так багато коментарів, писали, що Боже, він зубні щітки всі руками потрогав. Після цього ви собі уявляєте чистити зуби цією зубною щіткою. От шкода людей, які багато чого не розуміють, дуже шкода. Так, ну що ж, акція в Єві 4 та 5 березня на всі засоби для догляду за взуттям 80% кешбеку. Бачу, нові з'явились аромадифузори в Єві. Дивіться, які цікавенькі. Можна понюхати. Ну, я своїм аромадифузором дуже задоволений. Купував я в Епіцентрі. Він настільки ароматний, він так пахне в кухні. Так, давайте подивимось на засоби для чищення, прибирання. Сіф великий 750 грам 104 гривні, 500 грамовий 73 і маленький 52 гривні. Дуже хороший від Сану оцей Forte Plus, надзвичайно хороший. Я вже не один раз про нього розповідав, зараз він в акції. Фейрі 60 гривень 500 грамів. Для миття посуду Кьонен 650 грамів 60 гривень. Бачу, новий Фейрі з'явився об'ємом літр 500, ще їх таких не було. 150 гривень. Ну, це виходить по 50 гривень, да? Майже, ну, по 49 гривень за півлітрову баночку. Ну да, трішки дешевше.
Хороша знижка 50% на таблетки для миття посуду Фініш 20 таблеток. Також 50% знижки таблетки Fairy Plus в упаковці. Скільки? Не бачу, не бачу, не бачу. 17. Гелевий бреф 50 гривень і сухий також 50 гривень зараз в Єві. Так, тут наступна акція 80% кешбеку 4 та 5 на засоби Ariel, Persil, всі гелеві капсули для прання та гелі для прання. Ага. Усі гелеві капсули і гелі для прання. 80% кешбеку. Ось таку величезну упаковку Ariel капсули, 63 штуки можна придбати за 900 гривень. Одна капсула виходить 14,30 і плюс кешбек. Це дуже хороша акція, дуже. Потім гроші можна витратити на щось, на купівлю в Єві. Так, 150, бачу, розібрали вже 150 гривень зі знижкою більше ніж 50% капсули Persil 11 штук. І кешбек ще. Ну, можливо, хтось знайде свій гель або свої капсули зараз зі знижкою. Дивіться, також знижка 50% на Persil. Ще й кешбек 80%. Persil Sensitive також. Ariel 234 гривні, також зі знижкою 50% літровий. Також можна придбати Grünwald на 2 літри 87 гривень. І кешбек. Перволі також йдуть зі знижкою 168 гривень та кешбек 80%. Знайшов великий ще Ariel, бачу, дивлюсь, колор капсули, 31 штука в упаковці, зараз 479 гривень, одна штука виходить 15,45 і кешбек. В акції бачу також Лакалут. Купуєте один і другий можна придбати зі знижкою 50%. А ось така зі знижкою Лакалут Флора, свіжий подих. Долає неприємний запах з рота, видаляє наліт та забезпечує свіжий подих 86,90. І можливість другу придбати зі знижкою 50%. Ополіскувачі для ротової порожнини Доктор Морган по 41 гривні.
А ось такий великий Oral-B можна зараз придбати за 126 гривень. Лінори об'ємом 850 грамів, також зараз зі знижкою. Кіонони, також кондиціонери для білизни, великий 119 літр 800 і літровий по 75 гривень. Сапфір 63,50. Наступна акція 4 та 5. Уся щоденна гігієна. Мінус 50 від звичайної ціни Кефрі. 4 та 5 всі ж ножиці, щипчики, кусачки для манікюру та педикюру з кешбеком 80%. В акції ось такий набір і додатковий кешбек 80%. Наступна акція в магазині Єва 4 та 5 березня. Знижки до 50 на всі жіночі гелі для душу, жіночі дезодоранти, станки для гоління, одноразові та змінні, засоби для гоління та засоби для депіляції. Все рідке та тверде мило. Великий гель для душу для Petit Marseillais. Вже більше з'явилось ароматів, 135 гривень. А маленький для Petit Marseillais 60 гривень. Ну, вигідніше ж великий придбати, да. Мило Dove по 37 гривень. Шампунь Clear Men 151 гривня. Великий Сйоз 750 грамів 205 гривень. Мабуть, вигідніше взяти ось таку велику упаковку, пляшка з дозатором іде. І шампунь Сйоз 440 грамів для чоловіків 123 гривні. В акції засоби маски номеру. Я знаю, що активно купують жіночки, дівчата їх, бачу не раз. 403 гривні шампунь відновлюючий для волосся літровий і маска крем відновлююча для волосся цілий літр 319 гривень. Також бачу, з'явились нові засоби номеру, їх ще не було, не бачу. 248 гривень. Ось такий бальзам з екстрактом вівса спрей 248, а це вже не номеро, це вже якесь щось інше.
Поставили в акцію цей корейський шампунь з чорним часником. Я так бажаю його спробувати. От не знаю, чомусь до нього таке бажання його купити. Був 380, зараз 340. Ну, мабуть, почекаю ще трошки більшу знижку. До речі, хто вже його купував, залишайте, будь ласка, коментарі. Я от почитав, там дуже хороший склад іде. Так, в акції IQ Code Італія. Зараз зі знижкою. Шампуні 500 грамів 209 гривень. Спрей ламінуючий, блиск та сила 150 грамів 209 гривень. А це йдуть кондиціонери, відновлюючі 500 грамів 209 гривень. І маски по 209 гривень. IQ вага 500 грамів, велика маска. Нещодавно з'явилися в магазині Єва ось ці засоби, Ice Cream новинка, тут шампуні проти лупи 300 грамів. Я не знаю, як вони по якості, також хто купував Ice Cream ці шампуні, залишайте свої коментарі. Кондиціонери по 219 гривень, також 300 грамів. Маски 500 грамів 306 гривень. І бачу якісь по 233. Це що у нас? Шампунь живильний, протеїновий, пшениця 300 грамів 204 гривні. Кришталевий флюїд з маслом насіння 334 гривні. Це у нас спрей-кондиціонер для світлого освітленого фарбованого волосся 305 гривень. Так, крем-спрей. Крем-спрей кератиновий 200 грамів 374 гривні. Так, і це у нас іде шампунь відновлюючий. Так, бачу також якісь новинки з'явились. Хто це і що це? Італія. Бачу, Італія. Італія. Ось такі шампуні Лін. Так, з олією по 164 гривні. І ось такий, що це у нас такий бальзам 500 грамів. До речі, шампуні бальзами йдуть по 500 грамів 119 гривень. Зі знижкою також професійні засоби Ізюмі. Для будь-якого волосся тут можна обрати. Так, Лядор також професійні засоби йдуть в акції. 330-350 гривень. Шампуні Clear 141 гривня, а шампуні Pantene в Єві 114 гривень. Так, шампуні Dove в Єві 126 гривень, 400 грамів. Алоє та трояндова вода шампунь і з'явилися ось такі кондиціонери 126 гривень.
Трісеме зараз в акції 159 гривень. Купуєте два і третій вам буде у подарунок. Так, Herbal Essences, бачу, змінив трішки упаковку. Чи... Да, змінив упаковку 153 гривні. Шампунь кокосовий і також це що у нас іде? Щось також іде. <laughs> 153 гривні. Вага шампунів 400. О, вже 350. Угу. Понятно, все понятно. І шампуні Nutribox, як вони круто пахнуть, я вам передати не можу. Цей гранатовий я би нюхав, він нюхав. 166 гривень, 385 грамів. Шампуні Сьюз 440 грамів 133 гривні. І також кондиціонери 250 грамів 133 гривні. 4 та 5 березня купуй два будь-яких засоби для моделювання волосся та отримай третю одиницю у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто найдешевший третій продукт вам буде йти у подарунок.
Високо в небі йому тепло, зірки весело мерехтять, беріг спокій уві сні. Завдяки безпечним і якісним матеріалам, сучасним технологіям дитячою шкірою забезпечують цілодобовий комфорт.
В Єві зараз акція на усю продукцію. Ну, уся лінійка L'Oreal, Garnier, Nivea, Lirene, усі, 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 усі. Купуєте два і третій у подарунок. Тобто не обов'язково брати там три Лірена, три Нівея. У будь-якій комбінації можна купити два продукти для догляду за шкірою обличчя та тіла. І третя та, яка буде вам, ну, третя яка в чеку буде дешевша, вам буде йти у подарунок. Бачу, що багато є позицій зі знижками, тобто жовті цінники зі знижкою. Наприклад, ось цей корейський засіб був 450, зараз 200, він зі знижкою. Купував я оці очищувачі для обличчя корейські з поросятом. Мені сподобались. Дуже мені сподобались. Вони, бачите, також були 500, зараз 159 гривень. А ось такі можна придбати навіть за 120. А я давніше купував його за 86 гривень. Теж термін придатності підходив до кінця, мабуть, до четвертого. О, ну ще цілий місяць. Ось, так що можна купувати, не бійтесь. Ще й плюс акція 1 плюс 1 дорівнює 3. От я можу взяти ці два, і третій мені буде у подарунок. А торгова марка Nivea, бачу багато акційних цінників не по повній ціні, а акційний цінник — це також дуже хороша зараз можливість придбати. Наприклад, Q10 Nivea, денний нічний, 198 гривень, є 156 гривень також. От купуйте денний нічний, 300 з копійками, да? І крем для шкіри навколо очей можна собі взяти так, як у подарунок.
Nivea Care 5 в одному 149 гривень. Зволожуючий крем-гель 117 гривень, навіть знижка 50%. 4 та 5 купуй будь-які засоби для догляду за шкірою обличчя та тіла, це що я вам говорив, та отримай третю одиницю у подарунок. Це також йдуть креми для рук,
А я щось буду кувати, мов не
лосьйони для тіла.
Скинув яму відкопую. Робили всякі херні.
І, звичайно ж, акція на парфумерію 4 та 5 березня. Купуй дві будь-які одиниці парфумів та отримай економію 50 на другу одиницю. Я бачу Трусарді зі знижкою більше, ніж 50%. Дивіться, хто полюбляє. 900 гривень, і другу можна придбати за 450. Це також хороша ціна. Не обов'язково брати одинакові, можна брати різні, в різні комбінації. Та, що дешевша, вам буде зі знижкою 50%. Також Dolce Gabbana бачу зі знижкою 50%, і друга буде зі знижкою від цієї ціни 1249, ще мінус 50%. 4 та 5 купуй дві одиниці декоративної косметики. А яка це у нас? Евелін. Дві штуки, і третя, та що дешевша в чеку, вам вийде у подарунок. Від Maybelline New York. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. В акції Patricia Ledo знижки до 50% і також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. А ще якщо ви зробите покупку на 349 гривень одним чеком, отримаєте футляр з пензликом для пудри. Давайте подивимось на фарби для волосся, які в акції. Капеллі по 49 гривень майже, Палет 70 гривень, Garnier Color Naturals 80 гривень, Naturals крема також 80 гривень, Палет Naturals 84 гривні. Так, Syoss бачу 127 та 119 гривень, Schwarzkopf Brilliance 172 гривні, L'Oreal Excellence Creme 175 гривень, Syoss Oleo Intense 169 гривень, L'Oreal Casting Creme Gloss 200 гривень, 199, L'Oreal Paris 265 гривень, Syoss 191 гривня. Відновлюючі оці, ну як відновлюючі, відтінкові, да, бальзами від About 82 гривні майже зараз.
І фарба IQ Code зараз можна придбати за 60, 60. 160 <laughs> вони були, я вже дивлюсь на нижню ціну. 160 гривень вони були, а зараз їх можна придбати за 100 гривень. Ну що ж, а я хочу вам подякувати за коментарі та за вподобайки. І йду знімати наступне відео. До зустрічі!